Добрий день вам, малята, хлопчики та дівчата. Послухайте загадки, будь ласка, і відгадайте, про яку рослину буде йти мова сьогодні. Я перший розцвітаю серед гаю, я білий, наче сніг, я колір маю. І хто я, відгадайте? Ви мене не ображайте, не зривайте, не топчіть, хочу довго, довго жить. Тож хто я? Я тендітний, дуже ніжний, а зовуть мене, звісно, підсніжник. Підсніжник – ранній посланець весни. Цю квітку вважають квіткою надії, сподівань на краще. Ця квіточка не тільки найсильніша, а й надає сили людям. Із неї виготовляють ліки для хворих. Пропоную вам її зліпити сьогодні. Підготуйте пластилін, прямокутник картону, дошку для ліплення. Якщо усе підготували, то дивіться уважно, і у вас усе-усе вийде. Чекаю на ваші роботи.
В зимовій хатинці на білій перинці пролісок маленький. Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало.